Наше ківі – це наша гордість, чесно кажучи, тому що коли ми його посадили, це було 8 років тому, то було дуже мало надії, що в нас воно взагалі приживеться, перезимує і буде родити. Уже минуло 7 років, мабуть, чи може й 8 з тої пори, коли ми посадили маленький саджанець. Ну, такий малесенький. Тут одне дерево і там. Коли я побачила в минулому році пуп'янки, я була просто щаслива. <laughs> Я сама собі не вірила, що воно вже в мене буде цвісти. Я до його бігала, заглядала. Я пішла, зірвала там квіточки. І всі ці квіточки так ходила вручну, отак от запиляла, працювала бджілкою. І їх в минулому році дуже багато вродило. Це було просто чудо. Наші ківі смачніші, як у супермаркеті. Ми в минулому році нарвали десь ящичок отакий, ну, кілограм, може, 5-6, і поклали їх біля яблук.